Як зрозуміти, що викладач на курсі барбера з нуля хороший? Можна мати ідеальну програму і при цьому нуль результату. Бо якщо викладач не вміє працювати з людьми, програма вас не врятує. Зараз покажу, як це побачити до навчання. Добре стригти не дорівнює добре навчати. Якщо викладач тільки показує, а ви просто дивитесь, тоді це вже дзвіночок. Нормальний викладач пояснює, що, чому і навіщо він робить. І може пояснити по-різному, бо студенти бувають різні. У нас я не переходжу далі, поки студент не зрозумів логіку, що саме і для чого він це робить. Слабкий викладач дивиться лише на результат. Нормальний контролює і сам процес стрижки, бо помилка закладається не в кінці, а на початку або в процесі самої стрижки. До прикладу, у нас я студента зупиняю ще в процесі, а не перевіряю лише сам результат. Повільний студент – то не проблема. Проблема навчання, яке не враховує особливості самого студента. Якщо тебе женуть далі, коли ти ще не зрозумів попередній етап, далі буде тільки гірше. До прикладу, у нас студент не переходить далі, поки я не бачу, що він точно зрозумів. Якщо викладач пояснює, контролює процес, підлаштовується під студента, результат буде. Тому при виборі навчання обов'язково задавайте ці питання. А в наступному відео розповім, чого бояться після курсу з нуля. Його знайдете у нас на каналі.